Друзі, слухайте мене уважно. У вас немає задачі опустити ручник перед початком руху. Почули мене? Почули. Є задача уважно подивитися на панель приладів, коли машина заведена, це важливо. Машина заведена, ви завелись. Ваша задача уважно подивитися на панель приладів. Якщо на панелі приладів є червоні індикатори, ви маєте зняти, тобто прибрати всі червоні індикатори. Що це за індикатори? По-перше, це незакриті двері десь можуть бути. Може екзаменатор ззаду сісти тихенько і прикрити двері, не закрити. Ви можете навіть цього не відчути. І по дверях не буде помітно, що вони відкриті. Тому ви уважно дивитесь на панель приладів, і там має бути значок, який показує, що у вас не закриті двері. Окей, закрили двері. Інший значок. Або знак оклику, да, в дужечках, або слово brake. Що це? Це ручник, да? Тому ми дивимося на панель приладів, прибираємо ручник, все, лампочка погасла. Дивимося, ще лампочка. Ага, чоловічок перечоркнутий, да? Красненький на панелі приладів. Головне, важливо, червоні лампочки. Слово червоні тут ключове. Є. Пристебнулись, пристебнули пасажирів, все, на панелі приладів червоних лампочок немає. Можна переходити до початку руху. Зчеплення, перша передача, поворотик, зеркальце, поїхали. От і все. Просто ви намагались опустити ручник. А я пропоную не ручник опускати, а на панелі приладів прибрати червоні лампочки. Ви можете думати, що ви опустили, а ви його насправді не доопустили. Знаєте, таке також може бути.